Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Серпень дві тисячі двадцять третього унікальний, адже матиме дві повні в перший та останні дні місяця. І обидві ці повні не звичайні, а суперповні. У цьому відео ми розглянемо першу повню, що буде першого серпня. Її точна фаза о двадцять першій тридцять дві за Києвом. Дізнаємося, чому вона супер та що це означає, її знаки для всіх нас і як правильно підготуватися та зустріти цю важливу подію. Підписуйтесь на наш YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб разом досліджувати захоплюючий світ астрології. З попереднього мого відео ви знаєте, що ми увійшли в період ретроградної Венери, і триватиме він до четвертого вересня. А двадцять третього серпня накладеться ще й ретроградний Меркурій. Таким чином, в загальному ретроперіод близьких планет триватиме до середини вересня. В цей час дуже добре навчатися, знання може й повільно засвоюються, але ґрунтовно. Відновлювати минулі відносини, вирішувати конфлікти, миритися, працювати над поточними проєктами та завершувати їх, переглядати та змінювати пріоритети, повертати борги і закривати кредити та купувати речі, що розраховані на короткий період використання. А от чого робити не варто? Одружуватися, починати романтичні стосунки, робити пластичні операції та ін'єкції краси, експериментувати із зовнішністю, починати справи та проєкти, брати кредити та інвестувати кошти, купувати дорогі речі, електроніку, меблі тощо. І ось в такий ретро-період Венери ми і зустрічаємо першу повню серпня. Повня першого серпня має назву суперповні, тому що відбувається в період місяця в перигеї, коли він, рухаючись по еліпсу, перебуває найближче до Землі і, відповідно, найсильніше впливає. А яке ж гарне романтичне явище ми з вами спостерігатимемо? Повний місяць буде жовтого кольору і особливо великого розміру. Найбільше він буде в ніч з першого на друге серпня, а далі щоночі віддалятиметься по еліпсу і спадатиме до новомісяччя шістнадцятого серпня. Відкриваємо астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова та знаходимо клітинку першого серпня. Бачимо в її центрі символ повні та час події для України. Точний час повні за Києвом – двадцять перша тридцять дві, і це відбудеться в один момент на Землі. А якщо ви в іншій країні, враховуйте різницю в часових поясах з Україною, щоб не пропустити цю чарівну подію. А знати точний час потрібно для наступного.
В точний момент повні, плюс-мінус п'ять хвилин, думайте лише про хороше, про перемогу, про квітучу, сильну Україну, про наших воїнів світла. Даруйте подумки їм сили, стійкості, мужності та дякуйте за наше світле майбутнє. Дуже добре буде помедитувати чи помолитися в цей час. Клітинка забарвлена саме у фіолетовий, тому що дві найважливіші астрологічні точки – Сонце, що символізує дух, та місяць – душа, розташувалися чітко навпроти одне одного, утворивши напружену опозицію. В інформації про Сонце бачимо букву Р. Це свідчить про те, що десятий градус Лева, в якому перебуває Сонце, є руйнівним. Що це означає, розповім далі при аналізі гороскопу повні. Дію повні відчуваємо десь за три дні, з двадцять восьмого липня. І чим ближче ми, під, ми з вами підходимо до точного часу повні, тим сильніша є напруга на рівні почуттів, емоцій та фізичного стану. Самоконтроль ослаблений. Основна спокуса – відчуття влади над людьми. Тому у цей період частіше виникають конфлікти та помилки при ухваленні важливих рішень. Цей час не для активних починань та планування. Але ми отримуємо важливий сигнал від Всесвіту. Будьте уважні до свого фізичного та ментального здоров'я. Приборкуйте пристрасті та бажання, контролюйте емоції, будьте терплячими, не лінуйтеся, долайте похмурі думки і не піддавайтеся на провокації. Пам'ятайте, що керувати можна тільки тими, хто живе у постійному страху. І якщо скласти гороскоп на точний момент повні першого серпня, то ми, звичайно, побачимо Сонце та місяць навпроти одне одного в знаках Лева та Водолія. А чи є серед вас представники цих знаків? Пишіть в коментарях та діліться своїм станом перед повнею, що наближається. В повню пальма першості належить місяцю, і його положення в десятому градусі Водолія вказує на контроль, стримування та обмеження, що Водолію, як волелюбному знаку, якраз не властиво. А тому перша підказка повні – навчитися тримати очі відкритими, що дасть можливість усвідомити красу навколишнього світу. Це характеристика градусу за Ісидором Космінським. Сонце навпроти, в десятому градусі Лева, і цей градус, як ми вже згадали вище, є руйнівним. Так як Лев – знак лідера, прояву індивідуальності та виходу на сцену, руйнівний градус спотворює прояв таких якостей. І здорове лідерство може призвести до прояву гордині, нехтування потребами інших, негативу і навіть зіркової хвороби. У зв'язку з цим дуже вдало буде протягом наступних двох тижнів проявити свою альтруїстичну сторону. Допомагайте іншим, тим, хто цього особливо потребує. Займіться благодійністю, працюйте на благо суспільства, замість того, щоб підживлювати власне его.
А ще це все дуже резонує з періодом ретро-Венери. Не варто розпочинати нового, ухвалювати важливі рішення, експериментувати із зовнішністю, робити дорогі покупки тощо. Сонце та місяць в гороскопі повні, окрім опозицій між собою, мають також аспекти. Квадратуру з Юпітером, що стримує нашу і без того вже обмежену соціальну діяльність, та сприятливі аспекти з білим місяцем, що підкреслює важливість духовної складової у складні космічні періоди. Коли справи соціальні ставимо на паузу, то дійсно наперед виходять питання духовності. Медитуйте, наповнюйте свій внутрішній світ рівновагою, гармонією, безумовною любов'ю, ставайте кращою версією себе. Накопичуйте сили і готуйтесь до звершень соціальних в астрологічно сприятливий період з шістнадцятого вересня. Окрім аспектів Сонця та місяця, пропоную звернути увагу ще на ці, що є якраз точними в карті повні. Перший – вузли, що зовсім недавно змінили знаки. В квадраті з Плутоном, планетою влади, що зараз в ретроградному русі повернувся в Козоріг. Цей аспект підкреслює виклик владою над іншими людьми, про який вже згадували раніше. Простежте в собі такий стан. Чи є він? Якщо так, переформатуйте на отримання влади над своїм власним життям, а не чужими. А ще Плутон наголошує на необхідності взяти на себе відповідальність за важливий вибір. Потрібно не боятися йти шляхом Овна та ухвалити важливе рішення. Також Меркурій в точній опозиції з Сатурном, що говорить про невпевненість, страх змін, песимізм та сумніви у власних силах. А на противагу такому аспекту Марс в гармонійному тригоні з Юпітером, що подарує ентузіазм, оптимізм, енергійність у справах та сприятиме завершенню поточних задач і проєктів. Що ви обираєте? Яку енергетику повні першого серпня підтримаєте і розвиватимете? Такий подарунок ви і отримаєте від новомісяча через два тижні. Друзі, я вам дякую за перегляд і підтримку. Якщо сподобалося відео, поставте лайк, напишіть коментар та поширте серед рідних та знайомих. Підписуйтеся також на мій блог в Інстаграм, де я в сторіс даю огляди на щодень та ділюся цікавою астрологічною інформацією. Бережіть себе і близьких. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги і тримайтеся, не опускайте рук. Ми всі потрібні сильними нашій Україні, щоб перемогти ворога, який цинічно записався нам у брати, а сам нищить наші мирні міста і села. Цьому нема пробачення та поступок. Ми боремося на своїй землі і переможемо. Слава Україні!